Анна Возовик – студентка Хмельницького базового медичного фахового коледжу. Дівчина планує стати лікаркою. Переконана, має бути обізнаною не лише в медицині, тож нині приєдналася до лекції про домашнє та гендерно зумовлене насильство.
Люди трапляються всякі ситуації, людей також трапляються всякі, тому потрібно бути готовими зарані, бо таким людям найбільше потрібна наша допомога, як медична, так і психологічна.
На лекцію під відкритим небом завітала і третьокурсниця Олександра Костишина.
Про сексуальне насильство розповіли, що якщо ти не хочеш, значить ти не хочеш. Ну, це залежить чисто від свого бажання. Про психологічне насильство. З ним я, до речі, стикалася, на жаль. Не всі люди розуміють, що це дійсно важливо. Вони не розуміють самі по собі, що вони можуть бути жертвою насильства, тому що в них ніби замилені очі, рожеві окуляри. І це дійсно дуже важливо доносити до людей таку інформацію.
Вуличну акцію влаштували на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка. Організували її в рамках всеукраїнської ініціативи «шістнадцять днів проти насильства».
Насправді така акція, яка відбувається сьогодні, вона створена для того, щоб привернути увагу суспільства, зокрема молоді, дітей, людей, які страждають від цього явища. Ми голосно говоримо про цю проблему, тому що існують стереотипи, які замовчують наразі цю проблему. А ми хочемо, щоб про неї чули, знали і говорили.
Понад дев'ятсот виїздів до постраждалих осіб з початку року здійснила мобільна бригада соціально-психологічної допомоги фонду ООН у галузі народонаселення.
Їздимо в родини, в сім'ї і працюємо саме з постраждалими особами. Ми надаємо для неї психологічну, юридичну консультацію, соціальну допомогу. Якщо ця людина потребує на даний момент, можемо допомогти, якби перенаправити, куди їй буде потрібно. У нас ще також працюють кейс-менеджери, які також допомагають і супроводжують за потреби постраждалу особу.
З початку року працівники сектору протидії домашньому насильству райуправління поліції опрацювали тисячу сто викликів, пов'язаних із такими правопорушеннями. І це лише у Хмельницькому.
Є дієві речаги впливу на даних кривдників. Ми застосовуємо по максимуму програму для кривдників, стараємося відбирати заяву в потерпілих осіб. Також застосовуємо обмежувальні заходи, тобто рекомендуємо людині звернутися до суду для винесення обмежувального припису. Ну, в крайніх випадках наступає кримінальна відповідальність за системне вчинення домашнього насильства за статтею сто двадцять шість зі значком один Кримінального кодексу України.
Всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства» триватиме з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня.
Якщо раніше воно було десь поточково, там поліція своїм напрямком займалася, Охорона здоров'я своїм, освіта своїм. То на сьогоднішній день є, діє структурний такий системний підхід до протидії насильства. І в нашій територіальній громаді також створена вже координаційна рада протидії насильства, створена робоча група при координаційній раді.
Людям, які постраждали або стали свідком домашнього насильства, необхідно негайно звернутися на лінію сто два. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.